Ірина Лукаш, гумореска «Спадок». Як помер старенький дід, то залишив спадок. Дві корови, три свині, ще й сірка в придаток. Стали спадщину ділить усі його діти. Про хазяйство немале пішли говорити. Вмовив слово старший син на початку розмови. Маю я вже двох дітей, тож мої корови. Дітям треба молоко та кефірчик пити, тож прийдеться вам свиней та сірка ділити. І середній не мовчав, а вліз у розмову. Забираю трьох свиней, маю вже корову. Двох відразу я продам та збудую хату. Тож по праву наш Сірко найменшому брату. І на тому порішили, і за столу встали, дві корови й три свині ще в той день забрали. Думали, що обдурили найменшого брата, та була відписана на собаку хата, дві квартири в центрі міста, сучасна автівка і рахунок в Приватбанку, в валізі готівка. Все те хитрющий дід відписав Сіркові, щоб спадок не довів трьох братів до крові. Тож подумайте, перш ніж обдурити, зможуть вам корови свині рідних замінити.